Привіт! Мене звати Таня Ляшенко, я експерт по плитці та сантехніці, і сьогодні у нас з вами буде урок по плитці. Яку плитку обрати, щоб вона якомога довше не втрачала своєї актуальності, та якій надати перевагу, якщо бюджет обмежено. Найперше, що ви маєте розуміти при роботі над проєктом, це який бюджет у вашого клієнта. Тому що неправильно робити компроміси в сторону сантехніки. Краще ми заплатимо більше за механізми, ніж надамо перевагу красивій плитці. Чому? Тому що якщо у користувача не буде нормально змішуватися вода, вона буде або холодна, або гаряча, якщо його буде оприскувати, якщо цей змішувач облізе через місяць, повірте, йому буде абсолютно байдуже, наскільки красива в нього плитка. Його біситиме те, чим він змушений користуватися щодня. Тому розставляємо пріоритети правильно. Я ще часто приводжу аналогію з автомобілем. Неправильно зробити крутезний гараж і вбабахати в нього купу грошей, і при цьому купити китайське авто. Краще взяти німецьке авто і простенький гараж. Що ж, яка плитка буде актуальною завжди? Це імітація природних матеріалів, але важливо, якісна імітація. І якщо ви хочете закласти в проєкт імітацію дерева, бетона, мармуру, каменю, орієнтуйтесь, що бюджет має бути в районі 60-80 євро за метр квадратний. Тому що якщо ми візьмемо дешевшу, вона вже буде виглядати більш пластиково, і ця от плиточка під дерево буде більше скидатися на лінолеум, ніж на паркет. Ще важливий момент. Ми не міняємо керамограніт на натуральний камінь. Зараз в Україні можна знайти абсолютно різні камені, вам їх поріжуть під ваші задачі будь-якого розміру, це можуть бути величезні сляби, і це буде дешевше, ніж керамограніт. Але натуральний камінь, він пористий, він боїться кислот, в нього може бути грибок, там розмножуються бактерії, заводиться пліснява, неприємні запахи. Він не призначений для того, щоб бути в вологому приміщенні. Саме тому керамограніт і коштує дорожче, бо він не пористий, по ньому можна спокійно ходити на підборах, йому нічого не буде. Він витримує перепади температур, його можна використовувати навіть на фасадах будівель. Але все ж, якщо ваш клієнт хоче, наприклад, він хоче мармур і все, то ви маєте його попередити, що мармур – це натуральний камінь і він наче живий, він буде змінюватися з часом. Як приклад можна привести фонтани в Венеції. Так? Вони можуть позеленіти, камінь, мармур <laughs> може позеленіти, може поржавіти, можуть піти якісь тріщинки, і це нормально. Якщо ваш клієнт згоден, якщо він кайфує від того, що так, це натуральний матеріал, і з часом він змінюється, і йому по кайфу ці зміни, тоді окей. Якщо ж клієнт до такого не готовий, то беремо керамограніт. Тим паче, що у керамограніта значно кращі і витриваліші показники. Якщо ж у клієнта не вистачає коштів на імітацію якісну, то тоді варто подивитися в сторону. До речі, 1 листопада у мене стартує курс по вбудованій сантехніці. Внизу під відео є посилання на анкету перед записом. Якщо ти її заповниш, ти отримаєш доступ до курсу по зниженій ціні. Заповнюй, буду рада тебе бачити. То тоді варто подивитися в сторону моноколора. А моноколор, він так само дуже актуальний. Головне не використовувати всякі декорчики, тому що це перше, що виходить з моди. Але з кольором теж потрібно бути обережним, тому що сьогодні, наприклад, популярний синій, через 5 років вже синій відстій, популярний червоний, так? І якщо хочеться, щоб було ще довше актуальним, то тоді краще обрати білу плиточку. До того ж, біла плиточка буде і дешевшою. Дивіться, які є ризики з кольором. Ви заклали якусь красиву італійську плитку з дуже складним, цікавим кольором, зеленим, наприклад. А у клієнта не вистачило бюджету на цю плитку. І він бере, як він думає, аналог в Епіцентрі. Але цей зелений з Епіцентру буде виглядати взагалі не так. Це буде повний несмак і це зіпсує взагалі всю картинку вашого проєкту. Якщо ж ми беремо білу, то вона може бути просто там різних відтінків, але біле – це завжди біле, його дуже легко можна обіграти. І, наприклад, ви хочете там ту ж синю чи зелену кімнату зробити, ви робите її білою, берете кольорову фугу, цим підкреслюєте цю кольоровість, так? Берете кольорові аксесуари, рушнички, килимочки. І от якщо ви в білу кімнату додали все це, наприклад, синього кольору, можна ще взяти синю раковину, це все одно буде дешевше, ніж взяти на всю стіну синю плитку. Все, ваш інтер'єр заграв в відповідному відтінку. Ще варто клієнту пояснити про ретифіковану плитку, що плиточка буває ретифікована і не ретифікована, якщо він самостійно буде займатися закупками, щоб він взяв ту, яку ви хотіли закласти. У випадку, якщо ви хочете зробити кольорову фугу, то варто обрати ретифіковану плитку, яка чітко підрізана, в неї геометрично правильні всі куточки, і ми можемо зробити ідеально рівний шов, малесенький, там 2 мм. У випадку, якщо ж це не ретифікована плитка, у неї кутики всі згладжені, вона сама може бути різних трішечки розмірів, особливо якщо ми говоримо про дешеву, вона може бути трішки кривувата. І тут уже краще з кольоровою фугою не гратися, краще взяти білу фугу. Також можна зробити розкладку, яка буде нівелювати всі ці нерівності, а не підкреслювати їх, і таким чином ми зможемо навіть зробити тонший шов. Тому що якщо ми всі плиточки викладемо паралельно, і у нас шовчик має йти рівно, то він буде більш товстим за рахунок того, що одна плитка там ширша, інша вужча. Але якщо ми трішечки буквально зсунемо цю розкладочку, то там уже можна зробити більш тонкі шви, тому що нічого не має співпадати у нас по вертикалі чи по горизонталі. Воно все буде так зміщено і десь тонший шовчик, десь товщий вийде, можливо. Ми беремо білу фугу, і воно все так нівелюється і не підкреслюється ця нерівність. Я вас не відпущу з пустими руками з цього уроку. Я зібрала в один файлик всю бюджетну білу плиточку, розділила її на ретифіковану, неретифіковану, настінну чи підлогову. Щоб отримати цей файл, я вас прошу підтримати збір для павучих. Це жінки, які плетуть сітки для наших захисників. Я підтримую своїх землячок з Калюжанської сільської ради Лебединського району Сумської області. Внизу посилання на Монобанку. Ви можете перерахувати будь-який комфортний для вас донат і не поспішайте закривати, тому що після того, як ви перерахуєте донат, банка вам дасть посилання, де ви зможете завантажити цей файлик. Дуже вам дякую за підтримку і буду чекати на ваші відгуки.